Їхало, їхало і приїхало. Але тоді, коли вже воно нахрен не потрібне.
Скінчився, вітер вище, ліки херня, та риба нижче. Вручну бурить вже так набридло, вмикаючи домой бидло, бидло. Дніпро не вимикить, синець під льодом не поспить. Залізький бур то хитрий хід, херячить від копів на світ. Думав, не витрима, розвалиться нахер. Трохи закусує та крутиться наче. Кнопку зажав і бурю та відборю, щоб руки не вирвало, тримаю ногою.
Жизнь, сука, боль. Короче, виявляється, що там до того йобаного шуруповерта ще треба купити херову тучу всякої дрочі. І батарея, блядь, окремо. Я ж обіцяв розіграти бур і вудку з відром. Лот, бур. Далі вудка з моїми хендмейдовськими чортами. В прямому ефірі в неділю шістнадцяте нуль третє це в нас буде. Значить, в сімнадцять нуль нуль, TikTok, пряма трансляція. Участь беруть донатори мого каналу. Так склалося, що всі білі люди затарюються всякими ніштяками, новинками набагато якось активніше, чим ми. Ну і це стосується, в принципі, шуруповертів з бурами. У нас і настільки затраханий народ з усіма мінімалками, з усіма податками, з усім на світі, що купити бур із шуриком, ну це прям якийсь верх. Верх збочення, неадекватності. І це показує про те, що у тебе, блядь, уже аж гроші висипаються з карманів. Але якщо згадати, то що піджопників у нас більше, чим риби у воді, то бурити вручну, ну просто аж кришу зносить. Тому я вирішив все ж таки на пробу взяти таке буряще дешеве і подивитись, на що воно здатне. Значить, статистику і дані по топовим речам я, в принципі, маю і вже давно за цим спостерігаю. Бо, якщо чесно, то бур із шуриком це я прям уже, вже, ну, мабуть, третій рік уже хворів. Ну, єдине, що мене зупиняло, так це то, що зима дуже коротка. Ну, якщо взяти нормальний комплект, то це буде десь сімнашка тільки один шурик. Я ж так розумію, туди ще потрібно буде докупити акумулятор. І ще ж потім сам шнек. Шнек теж п'ятерку, акумулятор там вообще там теж ціни конські, там до одинадцяти тисяч в залежності від його ємності. Тому про що це відео? Це відео про те, що ти можеш зібрати майже бомжевий комплект із шурика, які у нас, в принципі, одні з найдешевших і на яких є гарантія. Тобто є люди, які дуже люблять Dnipro-M, бо вони за три роки вйобують його в хлам просто і постійно його здають по гарантії на ремонт. Ну і він майже, майже вічний він виходить. І за там дві тисячі можна з хером купити пластмасовий шнек, який теж було просто дуже цікаво подивитись, наскільки він живучий.
Синець під льодом не поспить, залишки бур то хитрий хід, хиряче чітко він наш лід.
Короче, буду я, мабуть, перший в Україні, хто цю дроч попробує на водоймі. Буде дуже цікаво, якщо я його втоплю прямо в першій з же ополонці. Самий кончений Китай, який можна знайти на нашому ринку у великій якоїсь кількості і асортименті, це Dnipro-M, який, в принципі, я вже бачив на льоду. Людина ним працювала, і я реально ахуєв, бо я не думав, що він потягне такі задачі. О, тому зараз ми ще й його будемо вбивати. Мені дуже сподобалось, як, якою приїхала упаковка. Дивись, блядь, це просто, сука, якийсь піздець, нахуй. Таке відчуття, наче як на ній коні їхали, бляха-муха. Якщо воно ціле приїхало, то це прям буде вау. Єбать, цілесенький. Все, заєбца, заєбца.
Ё-моё, вот это пора.
Так, що? Що у нас тут робиться? Тут у нас ще заначка должна бути.
Я...
Тут у мене що? Тут у мене... Ох ти, блядь. Колпачок. Колпачок це заебись. І що тут? Ножики, болтики, шпилька. Шпилька, кстати, треба чи не треба? В душе не ебу. Так, а як ставлять ножи? <laughs> Вот так же, наверное.
Да. Держи.
Так.
Так чтобы оно ж плотно. О.
Ебать, какая целка картонная! Вот это мощь! Все, пиздец, сейчас как избурю нахуй все. Отлично.
О.
Мне интересно, когда оно отпадет. Єбемось далі. Ножи стоять не тою стороною. Це дуже цікаво. Тому хотів, блядь, правильно поставити, а мене перебили, блядь. Будемо тепер їбатися ще пів години. Сука, їбать, вони тут не, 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 незручно викручуються. Це вже по-моєму. Пробуємо. Так я буду без неї. Там, где ветки, его потом достать можно будет.
Смотри, и лунка чистая.
Я ебу. Вот это игрушка. Проверить надо, плавающий он или нет.
Не, ну его нахуй. Надо на веревку было, да.
Так надо же, бля, я же не спорю.
Короче, на...
Одиночка. Я себе выкидывать воду. Тут вообще глубина ебануться, бля.
Скільки вже лунок? пять шесть где-то лунок.
Ты считаешь сколько?
Ну, надо плюс-минус посчитать.
Думав, не витрима, розвалиться нахер. Трохи закусує та крутиться наче. Кнопку зажав і бурю то відпорію, щоб руки не вирвало, тримай ногою. Дніпро МРВ, синець під льодом не поспить. Залишки бур то хитрий хід, херяче чітко він наш лід.
Ну, це пизда.
Криється шурик, падлою тхне, надіюсь, за кілька рибалок не вре.
Та ну його нахуй. Ну, що піймав.
Пластмасовий шнек свою справу знає, льодяні крихти по сторонам розкидає.
Мечений якийсь хвост обрезаний, чи откусаний, хуй його знає. Хрень.
Дніпро МРВ, синець під льодом не поспить. Залишки бур то хитрий хід,
Дед, кракен, кракенов забираешь?
А що таких не беруть?
Не.
херяче чітко він наш лід.
А ты что, крокодил на крокодиле, блядь. Ще съебываться не хоче. Хуйня. З цінами на шнек там є е, конкретні якісь підйоби. Значить, дивіться, шнек сам по собі, його можна знайти десь за дев'ятсот гривень. Але доставка буде у вас там всі там дві тисячі ще зверху плюсом. Тому я шукав плюс-мінус адекватну ціну вже з доставкою безкоштовною. І то там і замовляв. Хто хоче, посилання закріплю в коментарях. Дивіться, щупайте, може там ще щось залишилось.
Не буду чітко настроїть приколоти.
<laughs> Балований, блядь. Йому і так не так, і так не так. Я розумів, що приколюха цього бура шнека буде в тому, що він дуже легесенький. Мені було цікаво подивитись на конструкцію, як саме він зроблений, і мені було цікаво, все ж таки тонучий він чи ні. Ну, не я нацепив, колега. Нацепив сюди картонок. Просто що якщо він, ну, вдруг злетить, то щоб хоч якось застряв в ополонці. Зими в цьому році не було. Я ловив, як ви бачили, спінінгом вообще, з човна, щуку, твічом. Це піздець, а не щука. Глянь, голова як у мене.
Крокодил. Коротше, це просто якийсь парадокс. І як тільки запахло морозами, я одразу пішов і замовив. Але воно, падло, йшло стільки, що якраз один раз я його встиг тільки винести на болото. Ну і другий раз це коли я робив тест на кількість ополонок на одному заряді акумулятора. Акумулятор пролежав день в машині. Чисто цікаво подивитись, наскільки його вистачить. Буду хуярить, поки не відкаже.
Залізки бур то хитрий хід, херяче чітко він наш лід. Думав, не витрима, розвалиться нахер. Трохи закусує та крутиться наче. Кнопку зажав і бурю то відбою, щоб руки не вирвало, тримай ногою. Дніпро ЕВВ синець під льодом не поспить. Залізки бур то хитрий хід, херяче чітко він наш лід. Гріється шурик, падлою тхне, надіюсь, за кілька рибалок не вре. Пластмасовий шнек свою справу знає, льодяні крихти по сторонам розкидає. Dnipro ЕВВ кряхтить, синець під льодом не поспить. Залізки бур то хитрий хід, херяче чітко він наш лід.
Пахне не дуже смачно. О, голова вже нагрілася. Цікаво. Акумулятор скоріше здохне, чи сам шуруповерт. Все. Бачиш, який рядочок, і тут воно здохло. Рахуємо дирочки. Так, раз, два, три, чотири, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два. п'ятдесят дві дирки. Хочу відмітити, що е, лід був десь товщиною біля тридцяти сантиметрів. Доволі таки товстий, грубий, твердий лід. Щоб ви розуміли, якась топова метаба, чи що там ще є, то Девальт, там ще щось, коротше, вона робить на одному заряді акумулятора біля ста п'ятнадцяти ополонок. Це одоробло робить п'ятдесят дві. Дві вже прям уже аж Аж, аж, аж уже зайобувало воно мене. Чи є сенс купувати, ну, якийсь девальт, котрий там сімнашку коштує, чи краще взяти кілька ще акумуляторів? Це треба дуже-дуже чітко підрахувати. Ну і знову ж таки, це я буду рахувати в тому випадку, коли можна буде нагрузити цей шурік і подивитись, щоб він не згорів. Бо після тридцятої лунки він прям жирно почав грітися, а прямо шпарило в руку. Тому є питання. Ти сука, ну. Я прочухав одну класну тему, я заливаю якийсь кусочок відео в TikTok, і звідти обов'язково вилізе якийсь кусок гівна, який захоче щось хейтануть. Тому по тому куску гівна я розумію, що зараз мені будуть розказувати, якого хера я давлю на бур. Хлопчики і дівчатка, на бур я не давлю. Все навантаження, яке робиться на бур, це тільки, щоб якось втримати акумулятор на місці, щоб він не йобнув руку мені. Бо тричі получила моя кисть пизди. Блядь, руки повикручувати можна нахуй. І боліла, блядь, вона у мене дня три. І це добре, що цей шурик всього там шістдесят чи шістдесят п'ять ньютон-метрів. Якщо б він був вдвічі мощніший, то кисть би моя тіліпалась би десь поруч. Весь гемор, коли крутиться шурик, утримати його ось в цьому положенні. Тому я впирав його в ногу, і вам може здатися, що я прям насідаю на нього. Не треба цього робити. По-хорошому, щоб не викручувало кисть, треба ручка. Ота бокова, якщо ви бачили. Та я думаю, бачили, бо постійно в жирних якихось відосах, якихось нежирних риболовлях використовують тільки шурики. Це тільки у нас в Україні кожну копійку рахують, що, що хер хтось колись на свій комфорт гроші проїбе. Тому, коли ручки нема, то прийдеться все ж таки робити якийсь упор в стегно чи в коліно, там, дивлячись, який у тебе зріст, мабуть, може і в голову. Бур все ж таки трохи закусує лід. І для того, щоб не вибити, знову ж таки, не вирвати собі руку, то краще або такі кругові рухи робити буром, або вже просто приподняти і почати знову. Тоді все буде заєбісь, і рука ваша буде жити. сто п'ятдесятки, як по мені, це піздець як багато, і я б все ж таки хотів щось поменше, сто тридцяточку хоча б. Може, з нею якраз і не таке б навантаження на кисть було, і на більше ополонок вистачило б самого акумулятора. Що, знімаємо цей картон і пробуємо, тоне воно чи ні. Це основне.
Барабан на дроп, блядь! Дивимось, що буде. Дивись. Уї, блядь, Титанік їбучий. Глянь. Говно не тоне. Дивись. Скільки воно ще зверху, глянь. Це ще, ще сім сантиметрів. Прикольно. Вообще заєбісь. Дивись, яка тема охуєнна. Тобто це він десь отак відпадає, вкручується і винирює. Ахуєнчик. Короче, я зря як довбойоб носився з цим, з картонками. Ножі. Ножі хуй ти ще докупиш. До ножів у мене є питання, бо щось воно буре так собі. Треба буде поекспериментувати і спробувати знайти щось, може, наше є вже в такому ж розмірі. В принципі, просто треба подивитись на ножі сто п'ятдесятих бурів. Є ще така приколюха, коротше, там носик накручується окремий в центр, який типа направляючий виходить. І з ним буриться набагато цікавіше. Мені щось так здалось, то було, що він просто проскальзував без цього носика. А тут, віддать, носик розйобує собі там якусь канавку і далі вже включаються ножі. Тому носик все ж таки обов'язковий. Забавка заєбісь, я, в принципі, довольний. Є нюанси, до них треба звикнути і треба зрозуміти, як ці нюанси обійти. Але плюси кажуть про те, що на тему цю треба забивати. Тому що забиваємо ми на зиму, забиваємо на зимні теми. Я вже отримую нові посилки, всякі різні з Китаю і наші. І переходимо ми до відкритої води.
Мороз скінчився, вітер вище, лід херня, та риба нижче. Вручну бурить вже так набридло, вмикаючи домой підло, підло. Дніпро не крехтить, синець під льодом не поспить. Залізький бур то хитрий хід, херячить чітко він на слід. Думав, не витрима, розвалиться нахер. Трохи закусує та крутиться наче. Кнопку зажав і бурю та відбою, щоб руки не вирвало, тримаю ногою. Дніпро МВ крехтить, синець під льодом не поспить. Залізький бур то хитрий хід, херячить чітко він на слід. Думав, не витрима, розвалиться нахер. Трохи закусує та крутиться наче. Кнопку зажав і бурю то відбою, щоб руки не вирвало, тримай ногою. Дніпро МВ крехтить, синець під льодом не поспить. Залізький бур то хитрий хід, херячить чітко він на слід.
Гріється шурик, падлою тхне, надіюсь, за кілька рибалок не вре. Пластмасовий шнек свою справу знає, льодяні крихти по сторонам розкидає. Dnipro МРВ кряхтить, синець під льодом не поспить. Залишки бур то хитрий хід, херяче чітко він на світ.